Клуб з карате «Чемпіон-Суми» існує 3 роки. Нині у клубі працюють троє тренерів, а у трьох залах тренуються близько сотні вихованців, говорить тренер клубу Валерій Сонних.
Клуб «Чемпіон-Суми» – це качество, тому що нас не дуже багато, але дуже ми сприяємо так, щоб спортсмени багато уваги їм було.
За 3 роки діяльності клубу його вихованці неодноразово виборювали медалі всеукраїнських, європейських та міжнародних турнірів.
За 3 роки клуб вже має і призерів Європи, двоє є: Пащенко Олег і Котенко Вероніка. Маємо багато чемпіонів з Кубку світу, призерів Кубку світу, багато чемпіонів України. І також вже підростає молодь, яка теж буде показувати результат.
Рік 2026 клуб почав з першого турніру Серії А, на якому вибороли перші медалі року.
З нового року ми поїхали вже на Кубок світу в Тбілісі з Даніїлом Касьяновим. Взяли медалі, хотілося б золоту, хоч би одну, але що маємо, то маємо.
Валерій у вазі до 84 кг серед 96 учасників вагової категорії посів третє місце. А от інший каратист, чемпіон Суми Даніл Касьянов у вазі понад 84 кг посів друге місце. Говорить, все це завдяки підготовці та тренеру.
Пройшли важку підготовку. 31-го киякались тут. В залі, да, тренування вже було 31-го зранку, 1-го ввечері. Ось маємо фінал серії А.
Про свою мотивацію Даніл Касьянов говорить.
Борюсь, бо хочу і прагну стати номером один своєї категорії.
Наразі клуб «Чемпіон-Суми» готується до нових стартів. Каратистка клубу Вероніка Котенко готується до чемпіонату Європи на Кіпрі.
Я хочу, мабуть, сама собі та моєму тренеру доказати, що я цього варта і я не зря це все роблю. Там мета не така, там мета виграти, всіх порвати. Ну, їхати туди просто, щоб туди поїхати, це круто, типу я побула на чемпіонаті Європи. Ну, треба ставити собі найвищі цілі.
А Валерія Асанова збирається на змагання в Арабські Емірати.
Я хочу стати топовою спортсменкою своєї категорії, та коли мені виповниться 14 років, я хочу зайти в збірну і виграти чемпіонат Європи або чемпіонат міру.
Тренуються спортсмени, говорить Валерій Сонних, аби показати: Суми – це місто сили, місто переможців.
Я мрію, щоб в мене вже була олімпійська чемпіонка серед юніорів та призери світу.
Олександр Качанов, Анна Волох, Суспільне новини Суми.